Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні покажу роботу із щепкою, де вигружаю, куди складаю і як просихає. Так, щепка, можна палити її тільки сухою. Потрібен навіс або якесь накриття, щоб продувалося. Бо в закритому, якщо закрите приміщення, вона сохнути не буде, буде цвісти. Ми маємо такий навіс, приєднаний до паркану. Там балка прикручена до стовпчиків, до бетонних, ну, під уклоном. Тут стоять стовпчики, беушний ондулін, колись подарували мені будівельники. Трошки там в двох місцях підтікає, бо в ньому вже ж дирок немерено. Я крутив на саморізи. Шляпки купив віддільно і крутив на саморізи. Це ще зроблений до війни навісик. Так. Він довжиною скільки? чотири, десять метрів. десять метрів. Балки були чотирьохметрові, трошки відрізана. Так. І потім поставлені палети на землю, прям приблизно по уровню виставив, де рівненько стоять ось, де бува прогинається, нахиляються ящики. Ну, то нічого страшного, вони не впадуть. Так, це в нас оце розрив. Це зараз я працюю, сюди ставлю. Оце осталося сухої. Півтори палетки. Я возю її і додому, і в майстерні палив. Ну, цей рік саме менший розход, тому що електроенергії не було. Котел це я палив то дровами, то буржуйку, то холмова, там тирсу з пилки. Ну, коротше, щепки багато осталося. Оце суха. Якщо вона останеться у, ну, після сезону опалення, ми її в мішки і сюди сиро. Так, получається висотою два, чотири, шість, вісім, десять. Тут тринадцять висотою. Ну, на палету стає вісім. вісім стопочок. Оцих стопочок вісім штук. Дивлячись, яка, да, якщо більше, менше вони. Є метр на метр двадцять, є метр двадцять на метр двадцять, є вісімдесят на метр двадцять. Ну, все, все, коротше, цей. Куди вже ящики не влазять. Получається, що бува, оце їздив е, ремкомплект на молодому фермеру в область, то об'їздив А Т Б, там сто п'ятдесят ящиків взяв по гривні. Вот, то ставлю вже палету так в стик.
Добавив, все рівненько, дуже красивенько. І тоді із бека зробимо таку накидочку. Тут буде труба, ну, наче вона буде йти там прикручено. Іде в один нахльост, повертається і вертається туди, і там опять прикручено. А в оцей петлю вставлена труба для весу. Збоку нічого страшного, головне, щоб не затікало зверху. І все. Так, тепер отаку в ящику, це вона перестояла ніч, вона вже гаряча. Той, хто там думає, що можна кагат такий насипати, ні, щепою треба працювати сразу. Тобто можна насипати там два-три ящики, але його треба буде перевертати через день, бо вона згорить, сразу пріє, горить. От така стіночка була красива, коли відкриваю на цей борт наверх. Вона геть було рівненько. Потім, що сюди сипеться, я його не підбираю, беру лопатою з ящика, насипаю в ящики, а те потім остається, потім вже воно типа трошки вже остиває і буде. Так, тепер ящики. Оце де в мене порядок, це ідеальний порядок, це із щепкою. Ну, е, оці ящики я накидаю їх по причині того, що пусті, їх поставити стопками їх не можна. Їх валяє вітер, вони падають і, коротше, розбиваються. То я їх отако вже на кучу, на кучу, на кучу, їх тоді ні вітер не роздуває. Ну, вроді би як не порядок, але ж лежать на кучки. Оце, що в мене осталось, треба набрати. Ну, оце десь е, півтора ящика цих тракторних. Оце сюди влізе. Тобто порядка два з половиною-три куба. Ну, на, на взгляд. Тобто, щоб опалити будинок, ну, наприклад, будинок треба кубів сорок щепи. Скільки тут влазить, я, в принципі, не считав, але думаю, що кубів п'ятнадцять. Ось сюди. Так, у мене є ще навісик отом, пристикований до майстерні. Там теж вибрато, я витопив одну половину. Там буду ставити, ну, зараз підемо покажу. Так виглядає під навісом. Тут у мене колись були дрова. Дрова я вибрав і зробив для щепки. Теж поставив палети. Тут, правда, йде під уклоном, отак отуди на спуск. То тут я вже кожну, кожну регулював, ну, по глибині. Як можна вирівняти, трошки лопатою підшкрябав. І тепер оттуда йду, наставляю. Тут ми вже суху вибрали. Оце теж сиро. Якось так вийшло, що не було куди ставити. Тут уже, ну, вона стоїть в розмір, вже її переставляти не прийдеться. Ящики формат геть різний. Тут здорові, щоб було легше брати і сразу висипати у бункер. Ну, а маленькі тоді вже в мішки.
Тут також розрив вже невеликий, це в нас суха, це в нас сира, свіжачок. І от так от працюємо. Там за стінкою лежать мішки набраті. Там саме темніше, бо мішки пропадають від ультрафіолета. І отака. Так. Іду ще розкажу про площадку. Так, площадка там, де працювати із щепою, треба, щоб не було ні камінчиків, нічого. У мене тут лежали, ну, колись дрова. І виходить куски кори, і воно все вдавлено в землю. І коли граблями ти його шкрібаєш, там ворушиш чи лопатою, оті куски, і було перву зиму, то два рази прям шнек заклинив. Ну, великі куски попадаються. Казалось би, да, та приймеш. Ні. Треба, щоб було гладенько, але і не асфальт, і не бетон. Тому що коли піде дощ, це все діло попливе і буде не, не ойс. Так. Треба, щоб була, ну, тобто у мене тут засипано кирпичами таке, забутоване, типу. І вже затрамбоване землею, тирсою. Я, яка де ямка, чи таку трактором продавиш, то я його все защеп... щепою, як щебнем. Оте все засипав, і воно затрамбовується, і тоді лопаткою рівненько береться, і ні, нічого не зачіпається. Тобто должно бути гладеньке таке, наче зализане площадка. Вот. Ну і отак.